У світі реслінгу існує дуже багато традицій. Одна з найвідоміших – це носіння масок луча лібрі. Вона для лучадора є чимось дуже священним, і втрата її стає дуже великою подією. Зазвичай це трапляється під час широко розрекламованого поєдинку чи події. Наприклад, наприкінці його кар'єри або ж коли він переходить до нового образу без маски. Один з найвідоміших моментів, коли лучадор зняв свою маску, відбувся на P P V SuperBrawl дев'ять. В матчі за правилами волосся проти маски аутсайдери перемогли команду Конана та Рея Містеріо, і останній був змушений показати всім своє обличчя. Як це було та чому це сталося? Про це сьогодні я вам і розповім. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! І для того, щоб краще розуміти передумови цієї події, перемістимося до тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Саме в цей день Оскар Гутьєрес, він же Рей Містеріо, молодший, дебютував на ринзі. Надихнений всією енергетикою та магією Луча Лібре, він перш ніж дебютувати, спостерігав за матчами свого тренера та дядька Мігеля Ангела Лопеса Діас або ж Рея Містеріо старшого. Коли він виходив на арену, я його не бачив. Він був у роздягальні, а потім я бачив, як він виходив на бій. Натовп шаленіє, стає свідком чогось дуже видовищного, наповненого барвистим вбранням, накидками та масками. Тож мені одразу захотілося стати частиною цього світу. Починаючи з перших днів реслінгу в Мексиці, він спробував себе спочатку в E C W, а потім підписав контракт з W C W. Там він став одним з, напевно, найкращих дивізіону напівважковаговиків, проводячи матчі з, наприклад, Ювентуд Герерою, Сайхозісом, Діном Маленко, Еді Гереро тощо. З плином часу Рей, здавалось, переріс статус чергового лучадора і був готовим стати суперзіркою. Але незважаючи на це, він говорив, що компанія не мала достатньої далекоглядності, щоб продавати його та маску фанатам. Однак одного дня за лаштунками кар'єра Рея раптово зміниться, і не на краще. Його лишать маски. Взагалі ця ідея вперше прозвучала з уст Скотта Холла, коли він жартома сказав, що Рей занадто гарний, щоб ховати своє обличчя за маскою. Наскільки я розумію, це були чутки, які поширила одна людина, і тільки одна людина – Скотт Холл. Скотт Холл був такий: «Рей, що ти робиш цією маскою? Ти ж гарненький, матір твою, мужик». Я відповів: «Давай, чувак, не розпускай чуток». І це призвело до інших речей. Ми не продавали маску так, як це повинно було бути у W C W. І пізніше він скористався цим, тому що W W E завжди були хороші в розширенні продажів сувенірної продукції. У W C W цього ніколи не робили, вони ніколи не давали того поштовху, на який заслуговувала маска та історія, що стоїть за Луча Лібре. Знову ж таки, я вважаю, що це був один коментар Скотта, який через пару років закінчився тим, що я зняв маску.
За словами Містеріо, перша спроба розкрити його була перед його класичним поєдинком проти Едді Герреро на Halloween Havoc тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, але, на щастя для нього, це так і не сталося. У дабл ю сі дабл ю був період, коли всі лучадори були без масок. Після того, як Ювентуд викрив Джеріко, вони насправді хотіли викрити мене на Halloween Havoc дев'яносто сьомого року, під час мого матчу проти Едді. Я бився за це, і вони не прийшли. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дві фракції ен дабл ю о стали знову одним цілим. Вони зажадали, щоб ел дабл ю о розпустились. Містеріо відмовився зняти свої кольори ел дабл ю о і в результаті був атакованим ен дабл ю о. Це призвело до матчу на SuperBrawl дев'ять двадцять першого лютого, де Містеріо та його партнер по команді Конан зійшлися з аутсайдерами в матчі волосся проти маски. Причому найцікавішим було те, що на кону стояло навіть не волосся Холла та Неша, а волосся міс Елізабет. Результат ви знаєте, але давайте підемо за лаштунки цього моменту. Там питання, коли Рей зніме свою маску, залишалось лише питанням часу. Хоча було очевидно, що Містеріо був проти того, щоб втрачати свою маску. Його добрий друг Конан також заступився за Рея і сам був проти того, щоб Містеріо втрачав її. За його словами, між ним та Еріком Бішофом було кілька гарячих дискусій щодо маски Містеріо. Диск Інферно сказав, що Бішоф був з тих хлопців, які реагують на останнє, що їм кажуть на вухо. Було очевидно, що Скотт Холл і Кевін Неш наполягали на тому, щоб це сталося. Тому було прийнято рішення, що Рей поставить свою маску на карту в командному матчі на SuperBrawl дев'ять. Містеріо сказав, що єдиною причиною, чому він погодився на матч, було те, що у нього був контракт, і він відчував себе зобов'язаним виконати його за будь-яку ціну. Для нього це був або матч, або втрата роботи. Після ж Містеріо став вбивцею велетнів, перемігши таких як Кевін Неш, Бам Бам Бігелоу та Скотт Нортон. Найбільший же матч відбувся, коли він отримав матч за титул чемпіона дабл ю сі дабл ю проти Ріка Флера. Програв, правда, але здавалося, що дабл ю сі дабл ю було готове підштовхнути Містеріо до більшої ролі, до важливішої, поки Ерік Бішоф не укладає угоду з репером Мастер Пі, щоб той приєднався до компанії. Це було зроблено як ще одне залучення знаменитостей для уваги. дабл ю сі дабл ю потрібно було знайти пару реслерів, які б любили хіп-хоп і могли б вписатися у фракцію Masterpiece No Limit Soldiers. Конан і Рей підійшли якнайкраще, і це призвело до того, що вони знову почали частіше виступати разом. Дует став другорядним для майстра, і це призвело до того, що просування Містеріо як соло-виконавця сповільнилось. Коли майстер Пі пішов, Рей Містеріо і Конан об'єднались, сформувавши брудних тварин. І це був перший і єдиний раз у його кар'єрі, коли Рей Містеріо був поганим хлопцем. Крім того, у Містеріо почались романтичні стосунки на Найтро з дівчиною Тігрес, чого б точно не сталося, якби Містеріо не знімав маску у дабл ю сі дабл ю.
Коли W W E купила W C W у дві тисячі першому році, Вінс Макмен був зацікавлений у Рей Містеріо, але вирішив дозволити контракту з W C W закінчитись, щоб не витрачати гроші на його викуп. В результаті Містеріо продовжував виступати на міжнародному рівні, рідко виступаючи в S M L L. Всі ці матчі Містеріо провів без своєї фірмової маски і повернув її лише на прохання W W E і особисто Вінса Макмена, коли компанія підписала з ним контракт. Перед тим, як прийти в W W E, я тренувався в O V W, що було за тиждень до мого дебюту, і в офісі хотіли побачити спорядження, яке я хотів би використовувати. Коли я показав його їм, у мене не було маски. Вони запитали, де маска? Ну, я її загубив. У Луча Лібре, якщо ти втрачаєш маску, ти ніколи не одягаєш її назад. Вони такі, ні, Вінс хоче, щоб ти повернувся з маскою. Я радий, що ти сказав мені зараз, тому що було б відстійно, якби ти сказав мені за день до виступу. Я зробив костюм з маскою, і це була історія. Маска була дуже важливою частиною моєї кар'єри у W W E. Взагалі, перевдягання лучадора без маски – це досить велике табу, тому Містеріо, як повідомляється, був змушений просити мексиканську компанію Lucha Libre дозволити йому знову носити маску. Коли W W E підписали Містеріо і знову надягли на нього маску, здавалось, що розкриття його знищило. Але в W W E він повернувся до свого звичного образу і до свого статусу одного з найпопулярніших та найкращих реслерів. Причому W W E ніколи не наполягала на тому, щоб зняти маску. Я дійсно відчуваю, і я не сідав, щоб поговорити про це з Вінсом, але я відчуваю, що Вінс бачить повагу, яку я маю до маски. І він поважає це. Рей Містеріо, я думаю, продається з маскою і завжди продавався. W C W не скористалася цією можливістю, але він скористався, і це спрацювало. А вже через роки Ерік Бішоф детально пояснив, чому він прийняв рішення, щоб Рей скинув маску. Для нашої внутрішньої аудиторії, де ми заробляли, ми маємо на увазі W C W, переважну більшість наших грошей, будь то телебачення, П П В, живі події, в будь-якому випадку, ймовірно, дев'яносто п'ять відсотків нашого доходу або більше було отримано тут, у Сполучених Штатах. І хоча я розумів і до певної міри цінував культурну різницю між формою професійного реслінгу луча та внутрішньою формою професійного реслінгу в США, я розумів наслідки зняття маски, я розумів це інтелектуально, але я не надавав цьому того значення, яке надавав Рей. Я вважаю, що через природу нашої вітчизняної аудиторії, коли дивишся, як хтось бореться, коли там є талант, коли відбувається матч і комусь надирають дупу, щоб передати емоції, які відбуваються під час цього дійства, ви повинні бачити біль, ви повинні бачити вираз обличчя таланту, а коли талант знаходиться під маскою, і ви не можете відчути і побачити, і пережити ситуацію, в якій опинився heel або babyface, тому що ви не можете бачити його обличчя. сімдесят відсотків продажів відбувається від плечей вгору.
Ви можете бути там і фізично продавати всіма можливими способами. Ви можете продавати як чемпіон, але якщо ви не виражаєте це на своєму обличчі, якщо ми не продаємо це, аудиторія цього не відчуває. Тому я подумав, що знявши маску, і знову ж таки, Рей чудовий персонаж, він чудовий молодий чоловік і має чудову міміку. І я дійсно вірив, що незалежно від того, посміхається він чи має дитяче обличчя, і ми переживаємо перемогу через нього, тому що бачимо це і відчуваємо його в очах, або ж він продає це, тому що йому надрають зад, і зняття маски покращить його здатність спілкуватися з аудиторією. Така була логіка мого мислення. Чого я недооцінив, і я розчарований в собі за це, що не мав більшого, ширшого погляду на це в той час. Але це те, що є. Я недооцінив цінність цієї маски для Рея, тому що, знімаючи маску, він по суті прощався з більшою частиною свого бізнесу в Мексиці. Він відмовлявся від своєї аудиторії, так би мовити, і своєї фан-бази в Мексиці. І я не оцінив це настільки, наскільки хотів би. Але що є, те є. Як висновок хочу сказати, що культура луча лібре дійсно цікава та сповнена різними традиціями, які можуть руйнуватись, коли потрапляють до рук тих, хто хоче на цьому озолотитись, або просто в цьому питанні некомпетентні. Тому не будьте як Ерік Бішоф тоді, поважайте культуру та традиції як свого народу, так і іншого. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.